За багато років мого служіння священником на міському кладовищі багато разів бачив, як хоронять люди своїх померлих. Для віруючої людини самим головним у похоронах є відспівання. Відспіванням називається соборна служба у храмі над тілом померлих, коли збираються рідні, близькі, друзі і в молитві згадують про гарні справи померлої людини, а за погані якісь речі від лиця усопшого просять у Бога пробачення, щоб Господь простив і подарив Царство Небесне. Для віруючої людини молитва є самим головним і важливим проявом любові та поваги до своїх померлих. Но в останні часи стало модно відспівувати усіх. Навіть якщо людина і не сильно віруюча, і не знала Бога, вірила, як нас говорить, як усі. Бог був в серці, і таких людей теж приносять у храм для відспівання. Церква нікого не відкидає і усіх підтримує, усім допомагає, за всіх молиться. Якщо людина хрещена, то таку людину теж відспівують. І для того, щоб ми всі зрозуміли, що є важливим в похоронах, ще раз хочу акцентувати вашу увагу, що це є відспівання. Відспівання не як ритуал, а як молитва. І часто бачив, що на відспівання люди можуть розмовляти, дивитися в свої телефони, дивитися на часи, чи ще довго священик буде звершувати службу. Люди не слухають, що говориться в Євангелії, що говориться в молитвах, які гарні молитви возносить церква до Господа за померлу людину. Но що є головним для невоцерковлених людей в відспіванні, в похоронах? Це є страх перед тим, чи розв'язали руки померлому. Люди не переживають за те, з якими гріхами людина померла, предстане перед Богом. Люди не хвилюються про те, як вони себе ведуть у храмі під час богослужіння, що не поважають ні це святе місце, ні померлого. Но затаїв дихання, багато людей На протязі багатьох років з тривогою підходили до мене і запитували: а ви руки розв'язали? Доколи, дорогі браті і сестри, второстепенне буде займати перше місце? От всього надуманого, придуманого ми боїмося. А те, що має бути на першому місці, любов до Бога, до ближнього, прояв милосердя, цього ми боїмося. Скільки разів приходилось мені бачити, що люди хвилювалися за те, що вони не поклали у труну копійки, що вони не кинули землі зверху на гріб. Но ніхто так не переживає, не хвилюється про якість молитви. Чи молилися люди на цій службі за своїх померлих? Для померлого неважливо, чи зв'язані в нього руки, чи розв'язані, який гріб, дорогий чи дешевий. Для померлого немає різниці, який пам'ятник, які квіти і їх кількість принесуть на могилу. Є чудове таке порівняння з нашого життя, коли людина хворіє, коли, наприклад, в людини болить зуб. Чи вона думає в цей момент про їду та одяг? Те ж саме, коли людина пристає перед судом Божим, вона не думає не за поминальний обід, вона не думає про те, які слова їй будуть говорити, а вона думає про те лише одне, чим оправдатися перед всеправедним суддією. І тому рідні, близькі, друзі виступають як ходатаї перед Богом за померлих близьких та рідних. Тому, брати і сестри, давайте не позбавляти наших померлих щирої молитви і не хвилюватися за второстепенне, придумане, а бути щирими і добрими християнами.